Доброго дня. Е, Доходи загального фонду обласного бюджету за січень-жовтень дві тисячі двадцять третього року виконано на сто вісім і чотири десятих відсотка. Бюджети територіальних громад виконано на сто вісім і шість десятих відсотка. Додаткові надходження територіальних громад склали дев'ятсот тридцять вісім і п'ять десятих мільйона гривень. Районні бюджети виконано на сто тринадцять і чотири десятих відсотка, обласний бюджет виконано на сто сім і чотири десятих відсотка. Додаткові надходження склали сто сорок чотири мільйона гривень. Не забезпечено виконання планових показників по чотирьох бюджетах територіальних громад. Це Могилів-Подільській територіальній громаді дев'яносто два і одна десята відсотка, Іванівській територіальній громаді дев'яносто п'ять і п'ять десятих відсотка, Шпиківській територіальній громаді дев'яносто вісім і вісім десятих відсотка, Джуринській сільській територіальній громаді дев'яносто дев'ять і одна десята відсотка. Це невиконання є умовним, і воно ґрунтується на помісячному розподілі місцевих бюджетів. Доходи загального фонду місцевих бюджетів за січень-жовтень порівняно з відповідним періодом минулого року зросли на двадцять один і чотири десятих відсотка або на два мільярда чотириста шістдесят два і сім десятих мільйона гривень. У тому числі по бюджетах територіальних громад на двадцять один і сім десятих відсотка або на два мільярда сто двадцять один мільйон гривень. По обласному бюджету зросли на дев'ятнадцять і чотири десятих відсотка або триста сорок один і шість десятих мільйона гривень. По бюджетах територіальних громад найбільший приріст доходів загального фонду спостерігається у Сутисківській і Ободівській сільських територіальних громадах, відповідно двісті двадцять два і дев'яносто п'ять і два десятих відсотка.